І знову сум, біль, смуток і горе, печаль прийшли в нашу громаду. Сьогодні наша громада на колінах проважає в останній путь громадянина, героя, мешканця села Новостародуб, чоловіка, батька, дідуся, друга, побратима вашого, хлопці. Сьогодні ми проважаємо останній путь Дорошенка Сергія Миколайовича. Він помер 12 листопада 2022 року від отриманих ран. Важко передати словами, важко знайти слова співчуття для родини. Сьогодні родина прощається, дружина з чоловіком, дочка з люблячим батьком, друзі з товаришем своїм. Сьогодні, коли шикувалася колона, я за декілька хвилин від побратимів почула, що це була за людина, як він любив людей, як він любив життя, який він був товариш, друг, побратим. Всього за декілька хвилин життя цієї людини було настроєне на мир. Життя цієї людини було присвячене захищати Україну. Ось така ціна нашої перемоги. Ось така ціна нашого сьогодні мирного неба отут, на нашій території. Ось ціна нашого спокійного життя. Він віддав своє життя за те, щоб ми з вами жили. Вічна пам'ять нашому герою. Царство Небесне. Слава Україні!
Героям слава! Шановні друзі, сьогодні ми прощаємося і проважаємо в останній путь нашого побратима Сергія Миколайовича Дорошенка.
На жаль, так сталося, що при виконанні бойового завдання автомобіль, в якому вони їхали, потрапив на міну. В результаті чого отримав травми, несумісні з життям. Ця людина була з великої літери. Це настоящий герой України, представник вашої громади. Хочу сказати, що за цим чоловіком тягнувся весь особовий склад, бо він мог організувати біля себе, навчити, підсказати, дати якусь пораду своїм побратимам. Там, де було тяжко, там був Сергій Миколайович. Невзирая на всі труднощі, які угрожали йому, він тільки вперед дивився і бажав швидше, щоб нашу неньку вже освободити від тих варварів. Він завжди останеться в серцях наших, ваших, наших. Сьогодні бажали приїхати весь підрозділ, щоб попрощатися з Сергієм Миколайовичем. Но життя заставляє тільки часть людей сюди приїхати. Поэтому він з нами останеться назавжди. Царство Небесное ему, земля пухом. Слава Україні!
Так сталося, що знайомі ми з ним стали вже з початку війни. До цього ми знайомі не були. Але за останні 8-9 місяців, за останні 8-9 місяців ми майже весь час провели разом. Називали його всі по-різному. Хтось Миколайовичем, хтось по позивному доцентом, хтось дядьком в умных очках. Вічно ходив умний. Я його називав просто вельмишановний. Тому що для мене він дійсно був вельмишановний. Він був тією людиною, до якої можна було завжди звернутися з будь-якого питання, абсолютно з будь-якого, абсолютно з будь-яким моральним духом. І він якось так умів і підняти бойовий настрій, і вправити мізки в правильне русло. З ним завжди було приємно і комфортно. З ним було комфортно навіть в тих ситуаціях, коли, ну, здавалося, що все, ну, просто. Але він якось так умів і підняти бойовий настрій, і я, чесно, я не розумію, як йому це вдавалося, але навіть коли В танковому оточенні. Ми залишилися самі, а хлопці на позиціях, і ніхто не знав, що робити. Він схватив джипа і сам полетів по незнайомому для нього місту, по наших хлопців, які залишилися там. Він вивіз їх усіх. Він вивіз їх усіх. Потім він вивів нас. Про його бойові досягнення можна розповідати насправді дуже довго. Там було багато всього. Це була якась така неймовірна людина, яка, я не знаю, вона надихала. Там про вкрадену БМП, про розбиту на ньому рацію осколками, про відмову від госпіталізації, тому що, з його слів, хлопці не зрозуміють, як я їх тут залишу. Там дуже було багато всього. Але він був дуже розумною людиною. Здається, якщо я не помиляюся, по образованню трудовиком, по професії енергетиком. Але насправді я його знав як найкращого воїна, найкращого товариша. Це була просто совість, честь і, мабуть, головна хоробрість нашого першого батальйону. Світла тобі пам'ять, вельмишановний.
Він наш брат, він наша сім'я, він наша радість, він наш сміх. Він 48 років нашого життя. Він найкращий друг, він дійсно найкращий брат. Все, що було сказано до цього, це дійсно правда і так є. У 2014 році він також був поранений, тяжко поранений, він був в трьох госпіталях. Я думаю, що не всі, мабуть, про це знають. І все одно пішов воювати. Воювати і говорив так, що потрібно захищати. Захищати нас і захищати нашу Україну. Він дуже любив Україну, він дуже любив свою сім'ю, любив друзів, він любив всіх. Він такий, він дуже розумний, він дуже начитаний. Золоті в нього руки, він все вміг зробити. Не було нічого такого, щоб він не міг зробити. Навіть якщо в нього не получалося, він все одно почитає, знайде в інтернеті і зробить. Такий він був. Він був драйвовий. Цей драйв дозволяв йому робити ті речі, про які говорять його побратими. Він дійсно такий. Він дійсно найкращий. Він найкраща частинка нашої сім'ї.
Він забрав частину життя. Повернути її неможливо. Зараз нестерпна біль, горе. Як його пережити? Дуже складно. Коли був він в реанімації, він там зовсім був недовго. Він був добу. Я запитала лікаря, може, зірку з неба достану? Якщо вона йому допоможе, я дістану. Але Бог рішив по-іншому. Він сам став зіркою. Цій зіркою на небі, щоб світити Україні, щоб світити побратимам, щоб світити нам і берегти нас. Наша ти зіронька. Надіюсь, я її побачу на небі. Ти йдеш до своїх батьків. Вони там. Твої побратими, які загинули, я це знаю, в 2014 році були розстріляні в спину. Ти найкращий, ти наше сонечко. Ми любимо тебе. Слава герою! Слава Україні!
Героям 74-го року, 22 вересня, в селі Новий Стародуб. Закінчив Новостародубську школу, навчальний заклад. І де б він не працював, де б він не був, чи то в ПрАТ СГЗК, чи в дитячому садку, чи в школі, до нього завжди тягнулися люди, до нього тягнулися діти. Разом із дружиною Валентиною Павлівною виховали доньку Ларису. Та не могли надякуватися Господу Богу за те, що він подарував їм внучку Дашу. Сергій Миколайович за життя захоплювався технікою, щоб не потрапило в його руки, чи то фотоапарат, чи телевізор, чи пральна машинка, чи мопед, чи мотоцикл. Завжди ця річ в його руках мала нове життя. Він дуже любив садоводство. Він наробив багато прищеп, доглядав за ними. І ці дерева радували всю родину і сусідів щедрими врожаями. Це була дуже щира, подільчива, товариська людина. Так склалося, що із нашого села забирають кращих із кращих.
Він був надійним товаришем для дружини, опікою і підтримкою, турботливим татом для доньки. Що б у неї не траплялося, які б складнощі не були, навіть з сльозами на очах заходив тато, посміхався, у якихось негараздах бачив дрібницю, і в душах родини сіялося тепло, затишок. Він справу повертав так, що душі його родини були завжди, завжди спокійні. І це було не тільки в родині, це було кругом, де він зустрічався з своїми побратимами, своїми товаришами, своїми однокласниками, з усіми тими, хто потребував його допомоги. Був життєвий, життєрадісний, цілеспрямований. На нього можна було покластися у любу хвилину і знати, що він не підведе. Він був учасником АТО свого часу, мав нагороди, відзнаки. І коли 24 лютого після операції він, не вагаючись, пішов у тероборону Петрівської громади. Коли трішки життя його, здоров'я його зміцніло, став на передніх рубежах захисту нашої батьківщини. І 12 листопада цього року, на 49-му році життя, перестало битися серце Сергія Миколайовича внаслідок травм, які були несумісні із життям. Шановні громадяни, друзі, родина покійного вдячна всім, хто прийшов сьогодні у цю важку хвилину за співчуття, за те, що розділили разом з родиною велике горе. Шановний Сергію Миколайовичу, світла пам'ять про вас залишиться в наших серцях. Вічний вам спокій і Царство Небесне.